Всім привіт! Сьогодні у нас субота, вісім годин ранку. Подивимося сьогодні, що у нас є з самого ранку. Так що поїхали по цінам, подивимося. Так, перший е, варіант у нас Toyota Auris на літній гумі. Металеві диски. дев'ять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, один і чотири дизель, е, механіка. Так, що ми тут маємо? Клімат маємо. Клімат маємо, звичайно, штатну магнітолу. Мультикермо шкіряне в гарному стані. Так, автосвітла немає. Автодощу теж немає. Передні парктр-, ой, парктроніки, стеклопідіймачі. Автомобіль знаходиться в універсалі. Задніх парктроніків я не бачу. Так, наступний автомобіль у нас Ford Focus п'ятнадцятого року, вісім сто вісімдесят вісім, бензин, автомат, сто сорок дев'ять пробігу, на літній, на зимовій гумі, е, легкосплавні у нас є. Е, так, чотири стеклопідіймачі, е, пластикове мультикермо, кондиціонер звичайний, автомат, PowerShift, підлокітничок є. Такий у нас е, вишньовий, вишневий колір. Камера, камера є. Яскравий вишневий колір. Непогана ціна, десятий рік, шість сімсот, один і шість газ бензин. До речі, власник, якщо зараз захоче, продиктує номер телефону. Літня гума, металеві диски, кондиціонер звичайний, штатна магнітола Sony, шкіряне кермо, передні склопідіймачі. Якщо хочете, продиктуйте. Ні. Не хоче власник диктувати, ну тоді так і буде. Е, Mazda трієчка, омивачі фар, лінзована оптика, легкосплавні, літня гума в гарному стані, білшина, датчик дощу присутній, сім сімсот п'ятдесят, десятий рік, Автомобіль на механіці, п'ятиступенева механіка, чотири стеклопідіймачі, шкіряне мультикермо в гарному стані, не перешите. Так виглядає коліса ка пе пе, вірніше ка пе пе. Так, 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 то це у нас, здається, клімат, чи я помиляюсь. Так, автосвітло теж є. Задні парктроніки є. На газу автомобіль. Гарна, гарна ціна та гарна комплектація.
Да, комплектация обалденная.
один і шість бензин.
Нема куди всунуть кнопку.
Так, е, є такий Lancer, дев'ятий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят. п'ять вісімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, а на газу. Такий Lancer на легкосплавних, на зимовій гумі. Якщо відкрити, відкритий автомобіль, п'ятиступенева, кондиціонер, шкіряне мультикермо, чотири стеклопідіймачі. Так виглядає по колу автомобіль. Наступний у нас Шкода А п'ять, шість чотириста, восьмий рік, двісті дев'ять пробігу, два нуль бензин. На зимовій, на легкосплавних, на... Зараз скажу ще, що тут є. чотири стеклопідіймачі, у такому стані сидіння, підлокітник, пластикове кермо, шестиступка, клімат, контроль. Так виглядає по колу автомобільчик. Так, поїхали таким форматом знімати. Буду йти собі, показувати вам автомобіль, якщо будуть дозволяти. Так, Меган другого покоління, шість сто, сьомий рік, сто дев'яносто три пробігу. А, бачите, перший цей і вже не можна, так? Да? А, бачите, не можна. Далі йдемо тоді. Тут не, не вих... Не дозволяю знімати, тому не вийде таким форматом знімати. Йдемо далі.
Так, такий бе шість є на передніх парктронах. Протитуманні, лінзована оптика, зимова гума, легкосплавні. дев'ять тисяч сто вісімдесят три, сім тисяч коштує. один і вісім бензин. Не фарбована, написано на об'яві. Тут нічого не бачу, шестиступка бачу, клімат є. Такий екранчик. Вже додатково встановлений. Задніх парктроніків я не бачу. Ті ес ай двигун. Газ сюди не стане. Ну, стане, мабуть, але е, з відсотком буде сімдесят на тридцять вприску. сімдесят відсотків газу, тридцять відсотків бензина. Так, Renault Megane просили зазняти. Будь ласка, літня гума в гарному стані, Michelin. Легкосплавні. Датчик дощу. шість дев'ятсот, десятий рік, двісті чотири пробіг, один і чотири бензин. один і чотири бензин, безключовий є. Безключовий, шкіряне мультикермо, шестиступенева, клімат, навігація є. Червоний такий колір. От, як його, фаркоп. Загалом в непоганому стані по колу дивлюся автомобіль. Але один і чотири, я не знаю, на любителя, мабуть. Так, є такий у нас варіант, як Ford Focus. Зразу покажу всередині передні парктроніки. П'ятиступка, магнітола е- штатна. Це у нас пластикове кермо. Так, е- літня гума в гарному стані. Продає власник. двісті вісімнадцять п'ять сімсот восьмий рік. один і шість бензин. Ще й на газу. Такий непоганий стан, я б сказав би. В кузові хетчбек. Покажу вам багажник вже. Є шторка, є запаска. Там газ стоїть знизу. Ніяких таких я не бачу пошкоджень в плані корозії, ржавчини.
Так, для дівчат є такий варіант ось. На автоматі один і два бензин, п'ятнадцятий рік, дев'ять вісімсот, сто пробігу. Я покажу зараз, як стоїть кактус виглядає всередині. Передні стеклоподіймачі, шкіряне мультикермо, такий ручник у нас. Отак виглядає перемикання <laughs> передач, драйв, задня і нейтральна. Такий екран у нас, такий от інтер'єр. Так виглядає автомобіль по колу, літня гума, металеві диски. Так виглядає по колу цей автомобіль. один і два бензин. На даху є релінги. Так от загалом. Так, Renault Megane четвертого покоління. Передні парктроніки є, омивачі, ні, не омивачі фар, а протитуманні фари. Full L E D оптика. Зимова гума в прекрасному стані, легкосплавні, датчики утримання, датчики дощу, поліс, я маю на увазі. чотирнадцять п'ятсот шістнадцять тисяч. Ой, шістнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. Босе комплектація. Ось є такий шильдик. Безключовий доступ є на всі двері, да? На всі чотири по колу. Електрорегулювання сидінь, шкіра, ну, комплект, комбінована шкіра, мультикермо шкіряне. Великий монітор, шестиступенева, клімат і куча-куча всяких ще датчиків.
Комплект гуми літньої.
Комплект гуми літньої в додаток ще дається. Що ще у нас? Задні парктроніки, це вже зрозуміло, що вони.
Камера.
Камера заднього виду є, фаркоп є, релінги є. Ну, машина в повній комплектації. Телефончик є. Да, дякую. Ще наступний автомобіль у нас Opel, Opel Astra. сім тисяч тринадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, один і три дизель.
Дуже приємний торг.
Дуже приємний торг.
Машина майже в рідній.
Власник каже, що автомобіль майже в рідній фарбі. Десь який там, скажімо, підкрас.
Підкрас по заднім крилам тут кусочок, а друге крило повністю.
На задній чуть-чуть арочці. Ну, тут видно ось переход, да.
Ну, тут навіть розмивочка, да.
Тут є переход якийсь такий, бачу, невеличкий.
Да, да, його сполірувати, я думаю, він уйде.
Уйде. Так, що ми маємо по... Навігація є.
Навігація.
Навігація п'ятиступенева, клімат є.
Вся, всі кнопочки працюють, все класно.
Пластикове кермо. Датчику світла немає. Датчика дощу теж немає?
Також немає.
Немає датчика дощу.
Гуми немає в пода- подарунок. Літня гума встановлена на автомобілі, і металеві диски, задніх парктроніків не бачу. Так, у нас все працює, шторочка є.
Гарненько все працює у нас. Да, докаточка новесенька.
Комплект, комплект всього є. І ключі є, і домкрат є.
Да, домкрат, ключі, автомобіль комплектний.
Все є. А ще який підкрас, крім задньої арки?
Ще по цьому крилу фарбувалось крило.
Окрім. Ага.
А так вона переважно в рідній фарбі все.
Ну от.
Є сколики, а скол...
Майте на увазі, кому цікаво.
Машина.
Телефонуйте, телефончик є. От.
Вкруг все замінені, колодки, диски, масло в коробці, все повністю обслужено.
Колодки, диски обслуж... обслужено.
Сів, поїхав в будь-яку точку Європи, без питань. Взагалі доїде бомба.
Все. Все. Я не буду дублювати, ви все, я думаю, почули.
<laughs> Да, автомобіль прекрасний.
<laughs> Все, дякую. О, у нас B M W одиничка. Так, у нас є попереду у нас тільки протитуманні фари. Ну і фари. <laughs> Так, зимова гума, легкосплавні. Датчик дощу. Це ж датчик дощу, правильно? <laughs> Можливо. п'ять двісті. Е, який рік? П'ятий рік. один і шість бензин. один і шість бензин. Що тут у нас є? Передні стеклопідіймачі, мульти, мультикермо. Не мультикермо, просто е, пластикове кермо. Е, штатна магнітола. Ні, то клімат у нас і штатна магнітола, да. Так, пробіг у нас не бачу. сто сімдесят пробігу. Так виглядає по колу автомобіль. Є літня гума у подарунок. Правильно, в комплекті. Задні парктроніки є. Так виглядає одиничка. Шкода Тур на легкосплавних, літня гума. п'ять триста четвертий рік, двісті тринадцять пробігу. один і вісім бензин. Так, покажу всередині сидіння в такому стані. Це чехол зверху. Чотири стеклопідіймачі. Так, у нас кондиціонер звичайний. Так. Виглядає по колу автомобіль. Арочка трошки знизу там вігнута, там знизу на крилі. Вже повздувалась краска. Треба щось буде робити з нею. Так, Citroen це четверта літня гума, металеві диски. сім двісті одинадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу. Телефончик є, один і шість бензин. Автомобіль у нас зачинений на автоматі. Шкіряне мультикермо, клімат, панорама.
Панорама. Ну так, по колу не бачу явних таких пошкоджень. Є тільки передній бампер. Він вже фарбувався, але погано, тому при купівлі перефарбовувати потрібно.